Ці мсопівці озброєні дуже посередньо. Фактично, це класичне екіпірування вартових підрозділів, з тією лише різницею, що їм замість нормальних АКСів видали АКСУ. Чомусь мене не полишає враження, що всі гроші, які видавалися на охоронний бюджет зони, витратили на варту. Ну а на мсопівцях вирішили трошки заощадити. Бо відверто, цей дубок, в який вони вдягнені, ці АКСушки, які в них на плечах, ставить їх на один рівень з якимось вохром або взагалі якоюсь сраною пультовою охороною. Готовий закластися на останню гривню. До того, як отримати величезний контракт з охорони зони, ці довбні охороняли сільпо десь у Житомирі. Але треба віддати їм належне, стріляти вони вміють.